Мінсоцполітики підготувало відповідний проєкт закону про загальнообов'язкове накопичувальне пенсійне забезпечення. Текст документу опублікували на сайті Федерації профспілок України. Якщо закон приймуть, це означатиме перехід до системи накопичувальних пенсій. Тож, які зміни плануються, обговоримо із заступником голови Федерації профспілок України Василем Андрєєвим. Він з нами на зв'язку. Пане Василю, вітаємо.
Доброго ранку.
Поясніть нам, будь ласка, простими словами, як працюватиме ця система, які її переваги і недоліки перед поточною солідарною?
Це новий фактично підхід до формування майбутніх пенсійних платежів для пенсіонерів, який формується за рахунок частини єдиного соціального внеску, тобто фактично соціального податку, який держава збирає з кожної заробітної плати. Підхід поступовий. Спочатку перший рік будуть перераховувати частинку у вигляді 1 відсоткового пункту із 19 до накопичувальної системи, потім 2, потім 3 відсоткових пунктів. Я не кажу відсотків, тому що це частинка вже із тих 19%, які з нас кожного вираховують. Потім ці кошти будуть інвестуватися, і потім за великим сподіванням розробників будуть виплачуватися через відповідний проміжок часу, мінімум через 15 років вже майбутнім пенсіонерам.
Але в той же час функціонуватиме і та система, яка функціонує і станом на зараз, солідарна, правильно я розумію?
Ну, звичайно, у нас з вами є майже 8 мільйонів громадян, які отримують пенсії, їх неможливо перевести вже на новий формат пенсійних виплат.
Отож, станом на зараз ми зі своїх надходжень сплачуємо єдиний соціальний внесок. Як буде згідно з новою системою? Які вирахування будуть з наших заробітків і з яких грошей буде, власне, формуватися ось ця накопичувальна пенсія?
Вона буде формуватися виключно із частини вашої заробітної плати і моєї заробітної плати в тому числі. Ця накопичувальна пенсія буде управлятися професійними управителями, да, пенсійними фондами. Проблема перша в тому, що це не тільки ті пенсійні фонди, які існують 20 років вже в нашій країні, накопичувальні. Вона буде контролюватися спеціальним єдиним контролером, який за всіма наглядає, і держава вводить нову таку установу, яка називається адміністратор інформаційної системи загальнообов'язкового накопичувального пенсійного страхування. Вони будуть інвестуватися в економіку чи в інші напрямки інвестування в нашій країні, і потім, приростаючи, як зазначають розробники, більше ніж процент інфляції, будуть виплачуватися майбутнім пенсіонерам. В цьому є перелік проблем, як історичних, якщо дивитися на інші країни, так і нинішніх, і про які вчора якраз наш загал обговорював цей законопроект.
Пане Василю, чи правильно я розумію, що станом на зараз всі українці сплачують єдиний соціальний внесок, а коли запрацює власне цей закон, ми окремо сплачуватимемо податок, єдиний соціальний внесок, і окремо ще з нашої зарплати вираховуватиметься відсоток, який власне йтиме в цю накопичувальну систему пенсійну?
Не зовсім так. Як 19%, ну, 19% на сьогодні було, так і частинка із цих 19% буде направлятися в загальнообов'язкову накопичувальну систему.
Тоді поясніть. Угу.
Є проблема в тому, що навіть люди, яким залишилося там 10-15 років до пенсійного віку, будуть цю частинку також відраховувати. Я дуже сумніваюся, що за 10 років, виходячи в тому числі з війни, яка триває внаслідок агресії Росії, можливо цю частинку якимось чином примножити. Тим більше, що частина цих виплат йде на утримання всієї системи. Да? Тобто у нас ЄСВ в минулому році там було 480 мільярдів гривень, да? Тобто 1, 2 чи 3% – це 14-15 мільярдів, які будуть інвестуватися щороку. Є проблема в тому, що у нас з вами принаймні половина людей, які працюють, не сплачують єдиний соціальний внесок, тому що працюють неформально. І таких людей, на жаль, за час війни становиться все більше і більше. Окрім того, що велика кількість наших співгромадян зараз захищають нашу країну із зброєю в руках в Збройних силах України.
Це ми з вами говоримо зараз про працівників.
Тому
А як щодо роботодавців, як вони вноситимуть свій вклад в цю накопичувальну систему?
поки що цього ніхто не знає, мається на увазі, немає механізму, але розробники кажуть про те, що буде окремий законопроект, який Кабінет міністрів має подати вже зразу після ухвалення такого закону.
Угу.
Цей закон не буде введений в дію наступні декілька років, мінімум з 1 січня 2026 року він набуде чинності, і то в разі, якщо буде оголошено про припинення військового стану, а якщо не буде оголошено про припинення, то через 6 місяців після такого оголошення.
Угу. Пане Василю, до 5 листопада, тобто до сьогодні, профспілки мали опрацювати свої пропозиції і, власне, викласти своє бачення. Отож, чи є у вас свої рекомендації щодо того, як зробити накопичувальну систему максимально доступною і зручною для населення?
По-перше, ми розуміємо, що солідарна система, вона розвалюється і в фінансах, і в організації, із тих проблем, які я вже сказав. По-друге, ми виступаємо за те, що пенсійне забезпечення всіх громадян України було гідним. І тут бачимо, що є можливість, в тому числі в цьому законі, додати в пенсійне забезпечення українців додаткові кошти. Є перелік проблем, які ми виявили в нашому рішенні вчора. Цей законопроект, по-перше, потребує значного доопрацювання. Цей законопроект потребує визначення деяких категорій, в тому числі хто управляє, як управляє, чому управляють не ті, які управляли 20 років. Є проблема в розмірі коштів, які відраховуються за кожного українця. Є проблеми в тому, що люди, яким залишилося дуже небагато часу до пенсії, також беруть участь, але, я так розумію, не дуже будуть вигравати від цього. Ну і плюс є велике очікування того, що додаткові прибутки від такої загальнообов'язкової накопичувальної системи не перекриють очікування, не перекриють втрати солідарної пенсійної системи.
Зрозуміло, зрозуміло. Пане Василю, дуже дякуємо вам за те, що роз'яснили нам цю тему. Василь Андреєв був з нами на зв'язку.